Друзі, усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати таку швидку кавомашинку, механічну, можна сказати. Насправді це кавоварка для любителів кави. Класний подарунок від бренду Fox, це Великобританія. Як бачите, вона на триста мілілітрів, постачається ось у такій коробочці картонній. До речі, на подарунок ідеальна річ. Показую спосіб виготовлення кави, як і у всіх таких газових кавомашинках. Відкручуємо, наливаємо всередину водичку. Зараз я вам покажу. Бачите, як воно класно зафіксовано. Водичку налили, зверху насипали мелену каву, закрили і під дією вогню пар буде разом з нашою кавою підійматися сюди вгору, і все готово. Лишу вам посилання на наш сайт Лодки Vulkan. Переходьте, є ще інші об'єми і чайнички від бренду Fox маємо. Якістю ви будете дуже задоволені.